Вітаю вас на каналі Вяжения Спицак. Знову з вами ваша Євгенічка. Але, як ви бачите, сьогодні у нас мова піде геть не про в'язання. Тут не можу втриматись, щоб не зацитувати Матроскіна. Это еще что? Я еще и на машинке вышивать умею. Ну, якщо чесно, так. Вмію. Бо років десять тому, або трошки більше, я і справді вишивала сумки на машинці. В такому етнічному українському стилі. Брала хустки наші, вирізала оті квіточки, брала паєточки, леліточки, бусинки, всякі намистинки. І стігала на машинці це все. Виходила неймовірна краса, але недовговічна. Ще тоді я якось так задумалась про те, щоб зшити сумку із шкіри. Але так і не реалізувала ту ідею, бо, якщо чесно, не було часу вільного. Але зараз, завдяки декому із Кремля, в мене став з'являтися той вільний час періодично. І я подумала, що ну раз таке діло, треба реалізувати ту задумку, тим більше, що це ще і, мабуть, якийсь зов предків в мене, <laughs> моїх пращурів. Бо по мамі мої прадід та прабабка Соня були кушнірами. Бабка вичиняла кожі, як кажуть на Чернігівщині, а дід шив кожухи. Прадід я маю на увазі. На жаль, я їх не застала, коли з'явилася на цьому світі. Ми ніяк не пересіклися з ними, бо ще за часів Голодомору та війни вони загибли. А знань вони і рецептів ніяких не передали, на жаль. А от талант, мабуть, все ж таки передався. Тож, я вирішила, ну, раз в моєї крові <laughs> є такі кушніри, то, ну, треба спробувати, принаймні. Ну, і вирішила, що так. Піду-ка я в інтернет і подивлюся, як шиють ті сумочки. І додивилася до того, що пішла у інтернет-магазин. Придбала собі шкіру, ну, як ви бачите, да, ось таку помаранчеву, під назвою Crazy Horse, тобто скажена конячка. А ви знаєте, я цього року і справді як скажена конячка сама. Мене якось заціпило на конячках, і сукню я хочу в конячках, і шарф я хочу в конячках, і все е, повинно в мене бути з конячками. Ну, буває. Що ти будеш робити?
І ви знаєте що? І сумка ж в мене не тільки зі шкіри конячки повинна бути. Ну, це не конячка, насправді, це шкіра ка ер ес, крупнорогатий скот. Ну, коровка. Тобто, це тільки назва Crazy Horse. Є, правда, і конячя шкіра, але вона така дорога, <laughs> що я її не зможу поки що собі дозволити. Можливо, якось пізніше буде нагода. А поки що ні. Як і крокодили з пітонами, це поки що тільки у планах, як то кажуть. А все, що я для початку не пошкодувала для себе, це ось ця кожа Crazy Horse. Тож, назва конячка, і ще й сумку вирішила я зшити не абияку, а теж от таку, яка асоціюється у нас з конячками. А це, звичайно, Біркін від Ермес. Тим більше, що і колір шкіри такий помаранчевий, а це, ну, такий класичний колір для Ермес. Отже, взяла я цю шкіру, отримала її, а я навіть не уявляла, скільки потрібно мені отієї шкіри, щоб зшити таку сумочку тридцять сантиметрів у завширшки. Ну, так порахувала, порахувала і подумала, що ну, десь квадратного метру повинно мені вистачити. І ви знаєте, так, вистачило. Але той лист, який я отримала від магазину, він був трошки більше, аніж квадратний метр. Там був один і три. Але, якщо чесно, ті три можна викинути, бо там багато, це не є брак, але шкіра то є шкіра, і там є то подряпинки якісь такі, то шраміки, то е, дірочки якісь. І це не можна пускати у такий виріб. Тож, ну ось, квадратний метр і пішов у мене. Бо прийшлося мені так попихтіти, щоб е, все красиво вирізати. Але, думаю, ще на одну малесеньку сумочку повинно вистачити. І не тільки на сумочку, я ще собі хочу зшити фліп-флопи, тобто шльопанці, на літо. Бо вже ось таку штучку у вигляді підошв я придбала для цього. Теж подивилася в Ютубі, як наші жіночки шиють такі сандалики, і думаю, ну, блін, ну я теж хочу. Отже, так що все попереду, мої дорогенькі. Це тільки початок, це моя перша сумочка, якщо що. Ну, ви знаєте, от придбала я шкіру, ну треба ж десь брати лікала. Стала я шукати ті лікала, а це їх же ж треба десь розпечатувати, то все. Ой, мама дорогая. Отже, теж в Ютубі побачила відео на сайті е, Бабілон Лежа.
І вирішила там придбати ці лікала, шаблончики, з акрилу. І ось вони до мене прийшли. Взяла ж тридцятисантиметрові лікала. Чесно кажучи, я думала, що то якийсь європейський сайт. Бо висвітилось мені Париж, що то там Париж. Але то виявилось зовсім не в Парижі, а в Китаї. <laughs> Так, посилка йшла дуже довго, але я дочекалася. Отримала я кожу, отримала я лікала. Треба ж тепер вирізати то все, значить, потрібні інструменти. Пішла я шукати інструменти. А, ви знаєте, подивилась в інтернетах знов-таки багато інформації про те, які інструменти найкращі. Пішла я, подивилася на ціни, і ви знаєте, перемогла тут не раціональність, а естетика. <laughs> Бо я взяла собі набір. Ось такий. Ну, ви розумієте, так? Чому? Естетично, красиво же. <laughs> Я не можу вам його рекомендувати, він не найкращої якості, тим не менш мені пригодився. Так, а що тут за інструменти? Давайте так, я вам швидесенько розкажу. Це такий нож, щоб вирізати шкіру і шерфувати бахтарму по краєшкам. Це теж для фаски, щоб шви були тоненькі, якщо шкіра дуже товста і цупка. Це торцбіл називається. Це, знаєте, так краєчок підрізати, щоб він такий охайненький був. Це такий пробійничок, робити дірочки. Тут змінні насадочки для нього, але я так і не розібралась, як їх міняти. Ну, це згодом. Це канавкоріз. Такі канавочки прокладати під швом, щоб шов мог бути такий, знаєте, не об'ємний, а плаский на шкірі. А це розмітчик по шкірі, ну, щоб від краю на одному, на одній відстані шов йшов по всьому виробу. І тут ще з насадочками такий, як він називається, шило. Шило. Отже, взяла <laughs> ось цю неймовірну красу. Ще не все я спробувала. Ще я не пробувала ось, ось цей інструмент, цей канавкоріз. І торцбіл теж ще не приміняла. А все інше знадобилося. Так, от я і кажу по результату, що, що якість не найкраща, але те, що більш якісне і більш дороге, звичайно. Для першого разу мені підійде і таке. Далі взяла Ось такий силіконовий молоток, ось таку підставочку під цей молоток, щоб інструменти не тупилися, коли я буду ними працювати. А із інструментів пробійнички я вибрала ось такі вута. Ось такі вони карбонові, на два і на шість зубів, чотири міліметри між зубами. Що я вам хочу сказати? Ці пробійники мені не сподобались. Я думала, що, знаєте, буду міняти зуб'я. <laughs> Так, там змінні зуби в тому пробійнику, і можна е, міняти на будь-які. Хочеш е, голчасті, хочеш круглі, хочеш французькі косі е, зубки ставиш, е, хочеш даймонд, тобто ромбовидні. Ну, отже, будь-які зуби можна міняти, але чому я кажу, що мені не сподобався цей пробійник? Тому що я прийшла до висновків, що треба пробійник брати з незмінними <laughs> зубами, які не знімаються, які вліті. Оце буде добра справа. А ото все, що міняється, то фількіна грамота, скажу я вам. Отже, пробійнички буду придивлятися якісь інші собі на майбутнє. Ну, поки що попрацювала цими. Не сподобалось. Так, не сподобалось. Взяла я, вирізала все, пробила дірочки, тепер же ж треба було зшивати і десь придбати фурнітуру для цієї сумочки. Ну, щодо зшивання. Голочки я теж брала там, де і пробійнички. Тут я не маю ніяких претензій до магазину, все добре, але просто самі пробійники мені не підійшли. А, так от, там же я придбала і іголочки, теж вутовські, іголочки мені сподобались. А от в іншому магазині я вже брала ниточки, то був магазин Оптмастер. Слухайте, це ніяка не реклама, це я просто свій досвід вам розповідаю. Ці магазини не знають, що я про них тут розказую. <laughs> Отже, ниточки взяла, і там ще куча всілякої всячини. Тут, бачите, ціла коробка барахла. Оце все я там в Оптмастері нагріблася. А от фурнітуру я дещо взяла в Оптмастері, а дещо в іншому магазині джі ес ель. Слухайте, насчет оцього джі ес ель. Так, спочатку про Оптмастер. Я там взяла ось такий замочок класний, чорний нікель з ключиком. І ось таку пацьорку.
Ну, Ермес же. <laughs> Слухайте. Отже, а от в G S L я взяла фурнітуру для сумки Біркін. І от, ви знаєте, не додивилася. Я колись вже купувала щось на тому сайті G S L і пам'ятаю, що мені дуже не сподобалось обслуговування. Цього разу така ж сама фігня вийшла. Тобто, я не додивилася. Це, звичайно, і моя помилка, але і підвох з боку магазина. Тому що в наборі, набор дешевий. Я заплатила за нього щось там сто сімдесят гривень чи щось таке, ну дуже дешево. В порівнянні з іншими наборами в інших магазинах, звичайно. Так от, я не додивилася, що в тому наборі йде оця стоєчка, стоєчка, ось така накладочка прямокутна, ще одна ось така прямокутна накладочка, на що вона потрібна в цьому наборі, я не знаю, і тільки одна ось така для шльовочки. А потрібно ж дві отакі і одна отака. Що робити? <laughs> Я коли отримала, теж не додивилася, тільки потім, коли прийшла додому, така йо, хани бабай. <clears throat> Я дуже матюкалася, сварила так, на чому світ стояв той гамазін. Казала, що <laughs> більш ніколи в ньому нічого купувати не буду, але пішла знову до нього. Благо діло в них було окремо в продажі і ось таке, і ось таке. І я добрала ще до одного комплекту, щоб у мене було. Ще одну стічку взяла і дві ось такі штучки. І у мене вийшов комплектик на дві сумочки. Думаю, ну і ладно. <laughs> Сама винувата. Що не додивилася. Треба було внимательно дивитися і не економити. Бо, знаєте, скупий витрачає вдвічі більше. Так отож. Якби я одразу взяла нормальний набір вдвічі дорожчий, то то б на то і вийшло, якщо чесно. Ну, зато так в мене на дві сумочки, а так тільки на одну вийшло. Ну, добре. Взяла я цю фурнітуру, прикинула, все підходить. Це чорний нікель, якщо що. Ілі темний нікель, ну, по-різному, де в різних е, магазинах називають. І почала шити. Якщо чесно, коли все закінчилось, ну, тобто, коли вже ця робота була доведена до ладу, ще, правда, в мене одна деталь залишилась, зараз розкажу, яка саме, але Коли я все, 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 все закінчила, я, звичайно, закохалася в цю сумочку. Вона неймовірно красива. Вона така гарнюня, я вам передати не можу. І дуже легка. Всі сваряться на те, що сумки Біркін важкі, моя сумочка дуже легка. Вона майже невісома. <laughs> Так. І е, я зрозуміла, чому ці сумки такі дорогі. Тому що шити це все вручну – це неймовірно складна робота. Можливо, ще тому, що в мене ревматоїдний артрит, в мене нездорові руки болять. І тому мені дуже важко, і це перша моя сумочка, я ще багато не знаю всяких там нюансів. Це мій перший досвід, звичайно, складно. Вже коли буду шити другу сумочку таку, то я вже буду швидше це робити і краще. Ну, я взагалі думала, що перший млин буде таким комом, що хай Бог милує. Але ні. Коли я оце побачила, думаю, боже, яка краса! І це перший млинець! А! Неймовірно гарно, неймовірно просто. Дуже задоволена, але так, це дуже було складно. Я її шила десь місяць, мабуть. Ну, може, трошки менше, але довго, дуже довго. І от я і зрозуміла, чому цих сумочок так мало, бо ручний труд, розумієте, так? Ручна праця – це не для слабких. І я зрозуміла, чому так дорого. Тому що така праця повинна оплачуватись дорого. Коштувати ця сумочка і насправді повинна як крило літака. Угу. Ух, але я настільки щаслива, я вам передати не можу. Правда, ком все ж таки є. Зараз розповім. То, що прийшлось накупити всяких інструментів. <laughs> Звичайно, якби я купила готову таку сумочку, воно б мені обійшлося значно дешевше, але ж мені хотілося самій опанувати ще одну професію. Я вже і так, знаєте, і швець, і жнець, і на дуді, і грець. Ну, блін, ну що поробиш? Ну, ось така я різноманітна, одаренна людина. Ну, ну так бува. <laughs> Сам себе не похвалиш, йолі-палі. Отже, що мені не сподобалось в моїй роботі? Буду зараз критикувати, вибач мене, моя красунечка, але трошечки, буквально капелюсечку покритикую себе. Ось так вона ззаді виглядає. А, значить, дивіться, бачите, такі дірочки. От в цій А, у цьому шаблончику є а, ці дірочки під люверси. Я і купила люверси, якщо чесно, але ще не купила, як їх встановити. Тож поки що просто дірочки, але коли куплю блочки, прес, <laughs> ще встановлю ті люверси кляті. І буде взагалі краса, і ще треба ж буде мені ремінець якийсь. Бо вже все купила для ремінця, ще й зшити ремінець треба буде. Але тільки після того, як люверси знайду чим встановити. Так, це раз. Далі, із-за того, що тут дуже некоректна оця штука, шаблончик некоректний насправді. А, ось в цих містах, де ручки пришиваються, некоректне, тому що не прилягають отак от ручки до сумочки. Ось тут нема дірочок, і сумочка, ну ви бачите, так? От якщо заглянути, то все видно. Мені це не подобається. Так, це косяк. Іншого разу, коли буду робити сумочку таку саму, я це і справлю. <laughs> Я зроблю як треба. Ще, а, звичайно, тут, коли шиєш таку річ, треба було робити оцей сідільний шов. Ну, не буду зараз пояснювати, що це і до чого. Двома іголочками він робиться. І ось на конячки, на ось таких е, деталях, які ми бачимо виворітну сторону, на ручках, я цей сідальний шов зробила. Але все інше я прошила однією голкою, ну, крок назад, таким швом. І якщо вам показувати, що в мене там внутрі, ну, я так скажу, що, можливо, не дуже охайно в мене вийшло, ну, для першого разу згодиться. Вже е, коли буду шити другий раз, то буду все робити як треба. Так, ну, в мене немає ніякої підкладочки, треба, звичайно, робити підкладку. Я купила підкладочну шкіру, так, але не стала її тут додавати, бо вона і так, в принципі, нормально виглядає і без підкладочки. Мені ті кишеньки там не потрібні, так що і так піде. Так от, бачите, як виглядає цей шов з виворотньої сторони, там, де однією голочкою я шила, тобто з лиця. От так, а тут от так. Ну і Тут взагалі от таке робиться. Звичайно, з підкладкою було б найкраще. Але для першого разу і так піде. <laughs> Я і так задоволена. Ніхто, крім мене, ту внутрішню частину сумки бачити не буде. Так що і так згодиться. Ну, я ж кажу, для першого разу окей, але коли буду я вже другу, наступну сумочку таку шити, то я вже буду робити і підкладочку, і всі шви зроблю сідельні. Тобто все як треба. Отже, поки що я дуже задоволена <laughs> своєю роботою. Мені дуже подобається те, що в мене вийшло. Ну, окрім ось цих недочутів, як то кажуть. Але це перший раз. А для першого разу, я думаю, все добре вийшло в мене. А на цьому буду закруглятися. Далі буде, не буду вас перегружати інформацією про пошиття шкіряних сумочок. Я не думаю, що це багатьом людям буде цікаво, тим більше тим, хто приходить на цей канал за в'язанням. Але інколи буду вам показувати, що в мене з цього приводу виходить, які сумочки будуть наступні. І ну, як буде рости моя майстерність в цьому плані. А на цьому, мабуть, все. Буду закруглятися. Маю сподівання, що вам все ж таки було цікаво подивитися і послухати про мої пригоди з пошиттям шкіряної сумки а-ля Ермес Біркін тридцять. А, сподіваюсь, вам сподобалось. Ну, пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. А поки що все. До наступного відосику. Чао-чао!